А я тобі скажу. Кореспондентка Української служби «Голосу Америки» пані Юлія ЯРМОЛЕНКО. Пані Юлія, привіт, вітаю вас. Здравствуйте.
Привіт, я не представниця президента Байдена, хочу сказати одразу, я журналістка.
Ну, чому ви заважаєте нам робити ексклюзив,
Це була, пані Юлія, це була
Сенсації.
розумієте?
конспірологія. Ми з повагою до вас.
Так. Слухайте, давайте ваша тема G-7.
Конспіролог від Матвія Юрійовича.
Будь ласка, розкажіть, вам буде два питання важливі. Спочатку G-7. Що ви з цього думаєте, що ви побачили і як воно буде?
Ну, сьогодні відбулося вже перший день засідання групи семи, і сьогодні вже завершилося з певними результатами. Ми знаємо, що сьогодні перше було засідання робочої групи із питань України, і за результатами цього видали величезну заяву, але що конкретного в ній? Це прописані конкретні санкції проти Росії. Мета цих санкцій – це щоб зупинити лазівки, якими користувалися росіяни, щоб обходити санкції, і врешті зупинити російську воєнну машину. Сполучені Штати оголосили буквально 2 години тому санкції. Це 300 осіб і компаній, які допомагали якраз обходити санкції. Окрім того, експортні обмеження на 71 компанію, яка допомагала підживлювати російську воєнну машину. Свої санкції запровадили вже Велика Британія. А окрім того, у цій заяві дуже важливо пролунала одна річ. Вони наголосили на тому, що будь-який мир в Україні можливий лише на умовах справедливого миру, якщо Росія забере повністю свої війська із території України. І також вони сказали, що якщо є якісь у когось пропозиції про мирні переговори, вони мають базуватися на цьому. Мені здається, що це важливо, це пролунало в заяві. Тепер ми очікуємо, що прибуде президент Зеленський, і там буде відбуватися нове засідання, додаткове засідання з питань України. І, безумовно, це засідання має завершитися із дуже важливими результатами для України. Принаймні, так вже виглядає, оскільки сьогодні ми отримали підтвердження від Білого дому про те, що Білий дім приєднається до коаліції, яка буде займатися тренуванням українських військових на винищувачах четвертого покоління, зокрема F-16. Посадовець Білого дому сказав нам, що насправді коаліція ця буде вирішувати, коли надавати винищувачі, в якій кількості і хто конкретно їх надаватиме, але вони сподіваються, що навчання розпочнеться вже в наступні кілька тижнів, що дуже важливо.
Пані Юлія, от дійсно, США дозволили і готові, це буде правильніше, готові дозволити експорт винищувачів F-16. Питання до вас, чому самі Сполучені Штати Америки не готові нам надати F-16, чому через інші країни-партнерів? І на вашу думку, як затягнеться цей процес і чи повпливає зустріч Зеленського з Байденом в Японії на це?
Можу сказати, що сьогоднішня заява від Білого дому про те, що Білий дім готовий розпочати тренування разом із своїми партнерами Нідерландами, Бельгією, Великою Британією та іншими країнами, це вже величезний насправді прорив, тому що ще кілька місяців тому, коли я питала президента Байдена, чи будуть надавати літаки, він сказав конкретно ні, різко і не пояснював, чому. Зараз ми бачимо вже суттєвий великий прогрес. Чи повпливає якось персональна зустріч віч-на-віч президента Зеленського? Безумовно, це важливо. І вже ми знаємо, що коли почали сьогодні говорити про те, що їде президент Зеленський, може взяти участь особисто, це вже підвищило українське питання на порядку денному Групи Семи. І, очевидно, якщо президент Зеленський візьме участь особисто, безумовно, у нього буде можливість поспілкуватися віч-на-віч із лідерами Групи Семи, але не лише, також будуть брати участь лідери країн глобального півдня. Тому президент Зеленський зможе донести свої меседжі, що конкретно, конкретно треба Україні просто зараз. І сподіваюся, що побачимо ще більше результатів. Треба лише дочекатися неділі. Неділя, які, як сподівалися журналісти тут на групі Семи, буде більш спокійний день. Це останній день саміту. Зазвичай символічно там садять дерева, роблять фотографії. Зараз так виглядає, що неділя – це буде ключовий день засідання Групи Семи у Хіросімі.
А Юля, в мене таке питання до вас. Звичайно, пан Байден, він не в безповітряному просторі. Є республіканська партія, є його партія демократична, і Сполучені Штати як демократична країна, там різне і різне ставлення до України. Якщо не брати деталі якісь і там прізвища, які українці не знають, взагалі, от якщо брати баланс, ми говорили, пам'ятаєте, що є двопартійна підтримка підтримці України. Це збереглося чи попереду вибори і починають розхитувати? Як би ви це оцінили?
Збереглося. Я хочу сказати, що насправді поки що не видно ознак, що думка маргінальної частини республіканської партії може якось вплинути на загальну підтримку України. Навіть той самий Кевін Маккарті, до якого були питання, який це лідер республіканців в Палаті представників, який говорив ще півроку тому про те, що не можна виписувати безлімітні чеки України. Зараз він нагадує, що він був одним із тих, хто ще півтора роки тому наголошував і закликав президента Байдена надавати більше допомоги Україні. Зараз він сказав, що Україні допомагати безумовно треба, і всі це розуміють в Америці. Якщо брати, чесно кажучи, спостереження, також спілкування з низкою законодавців, з експертами, двопартійна підтримка є. Є голоси, які виступають виступають проти допомоги Україні, але вони є в абсолютній меншості. Ну і кожному треба обрати якийсь момент, на чому вони можуть спеціалізуватися, на чому вони можуть привернути увагу медіа. І, можливо, це такий момент для цих невеликої групи республіканців.
Пані Юлія, дякуємо вам дуже. Юлія ЯРМОЛЕНКО, кореспондентка Української служби «Голосу Америки». Спасибі вам велике, що знайшли час, вийшли в етер і розповіли дійсно ексклюзивну важливу інформацію. Чекаємо на неділю, як то кажуть.